Починаючи ремонт, небагато хто може дозволити собі послуги професійного дизайнера, сподіваючись на власні сили, ви ризикуєте допустити безліч помилок від стратегічних до стилістичних, а значить, в результаті отримаєте перевантажений деталями, не дуже комфортний або нудний інтер'єр. Професіонали з дизайн-студії «Затишна квартира» розповіли нам, як грамотно спланувати ремонтні роботи, щоб ремонт не тільки обернувся затишною квартирою, а й приніс задоволення. Творче життя дизайн-студії «Затишна квартира» почалася в березні дві тисячі третього року. За ці роки вони реалізували кілька сотень різних дизайн-проєктів по всій Україні та за кордоном. Один. Налаштуйтеся на позитив, накопичили на ремонт потрібну суму. Відразу беріться за справу, не відкладаючи переробку в довгий ящик. Абсолютно точно розрахувати сили, гроші та інші ресурси все одно неможливо. Налаштуйтеся позитивно і будьте готові до непередбачених витрат, витрат часу і сил, певних труднощів. До терміну ремонту, який ви запланували, додайте ще стільки ж. А крім основного бюджету, потурбуйтеся про недоторканному запасі на непередбачені витрати. Не нехтуйте послугами фахівців, так ви зможете заощадити і гроші, і час. При цьому постарайтеся сприймати ремонт як новий і свіжий етап в житті. Ведь спустя кілька місяців ви зможете заселитися в свою ідеальну квартиру. Два. Позбавтеся від зайвих речей і меблів. Назовсім найлютіші враги стильного і комфортного інтер'єру в новій квартирі – захаращеність і безпорядок, а при достатку аксесуарів і меблів вам навряд чи вдасться уникнути хаосу в шафі. Задумайтеся, один високий гардероб замінить тумби, стелажі і полки, а його глянцеві або дзеркальні дверцята зроблять простір візуально просторіше. Колекціями сувенірів і посуду лучше пожертвувати і заховати їх подалі, а зайве – роздати. Всі ці дрібнички і створюють враження безладу, а непотрібні меблі можна виставити на продаж за адекватною ціною і залишитися в плюсі. Три. Сплануйте все, що можна спланувати. Будь-яке маломальське глобальне підприємство починається з плану, а дизайн інтер'єру та ремонту тем более намалюйте на папері свій план хоча б схематично. Обмір приміщень. План габаритів кожної кімнати включає в себе інформацію про точні площах всіх кімнат в квартирі, висоті стель і розстоях між конструктивними елементами, віконними і дверними прорізами, нішами, виступами. Розстановка меблів. План розташування меблів – один з основних чертежів в дизайн-проєкті. Адже саме від того, як розставлені меблі, залежить функціональність кімнати, розміщення світильників і розеток, а також побутових приладів. План електрики. Коли ви визначилися з розташуванням меблів, складіть схему розводки електрики, у ньому учитывается розположення світильників по приміщеннях, вимикачі, а також підключення различних електроприладів. Якщо ви не впевнені в своїх силах, зверніться до фахівця.
Плани підлог і стель. На цьому етапі потрібно позначити типи підлогового покриття: ламінат, плитка, паркет, початок і кінець розкладки і лінії стикувань покриттів. Також складіть план підлоги з підігрівом і передбачте розміщення регуляторів, розташування і висоту подіумів, якщо вони будуть. Варіанти виконання стелі теж потрібно продумати. Позначте на плані багаторівневі елементи конструкції, світлові карнизи, ліпнину. чотири. Визначтеся з палітрою, колірна гамма поряд зі стилістикою. Це одна із важнейших складових гармонійного інтер'єру. Колір впливає на сприйняття, емоції, настрій. Оптом сказано стільки, що навряд чи хтось буде з цим сперечатися. Потрібно серйозно підійти до вибору гами інтер'єру, який ви будете бачити кожен день і в будь-яку погоду. Для початку визначтеся, подобаються вам теплі або холодні відтінки, яскраві або стримані кольори, погуляйте по інтернету і відберіть візуально приємні інтер'єри, а потім складіть з них так звану дошку настрою, которая подскаже вам, що ви хочете бачити в своєму інтер'єрі. п'ять. Послідовність дій повинна бути правильною. Так ви уникнете багатьох проблем, незручностей і зайвих маніпуляцій. Найпростіший принцип в ремонті квартири – починати з далеких приміщень. Так не постраждають зони, в яких ремонт вже закінчився. Те ж саме стосується і обробки кожної окремо взятої кімнати, держитесь правила зверху вниз. Тобто спочатку займіться обробкою стелі, потім стін і підлоги.